Доброго дня.
Як ухвалені закони взагалі зможуть посилити спроможність антикорупційних органів?
По-перше, ці закони є вимогами Європейського Союзу. Відповідно, без них нам буде, якщо їх не приймуть, нам буде тяжко через те, що це може робити затримку в наданні фінансової допомоги Україні, ну, відповідно, створювати перешкоди на вступ України до Європейського Союзу. По-друге, це посилює спроможність наших антикорупційних інституцій. По-перше, збільшується штат НАБУ. Я нагадаю, 700 чоловік вже стане 1000. Це не десятки тисяч, як інших правоохоронних органів, до прикладу, в СБУ чи Національної поліції, але це тисячі детективів, які розслідують найбільш топ справи по корупції. І вчорашні новини про затримання чиновників яскраво свідчать, що НАБУ робить свою роботу, але недостатньо для цього спроможності. Таким чином, цей штат допоможе посилити ефективність. Я думаю, ми ще більше побачимо справ, переданих до суду, успішних доведених до логічного завершення.
От про вчорашній... Так, слухаю.
І друга вимога стосується розширення декларування, перевірки НАЗК, перевірки декларацій до вступу людини на посаду. Що означає? Раніше ця вимога була, але, на жаль, через певні нормативні зміни її скасували, і це справді є великі корупційні ризики особам умовно переривати свою професійну діяльність, показувати це майно, десь легалізовувати, відповідно, в НАЗК не буде можливості перевіряти його. І, власне, це дуже важливий пункт в рамках перевірки Національним агентством декларації. Я думаю, що його найближчим часом теж ухвалять, і ми таким чином виконаємо вимоги ЄС.
От щодо вчорашніх подій ще обов'язково повернемось, але ще от цікаво на рахунок того, що от будуть з'ясовувати походження майна, яке ще було набуте до призначення на посаду, але чи будуть, до прикладу, самі роботодавці враховувати дані? Чи я просто не розумію, дивіться, якщо, до прикладу, зафіксували, що майно справді було набуте ще до самого призначення на посаду, чи має це роботодавець враховувати при призначенні на посаду?
Не знає. Більш того, в роботодавця нема таких вимог, але будь-який державний службовець проводить спеціальну перевірку. Спеціальну перевірку передбачає, по суті, перевірка в різних державних органах, там близько 10 реєстрів, до прикладу, в податковій, до прикладу, наявність кримінальної чи адміністративної відповідальності, і потім за результатом цієї спеціальної перевірки роботодавець, володіючи цими даними, може навіть відмовити у призначенні людині, навіть якщо вона пройшла по конкурсу цю посаду. І серед них є перевірки НАЗК. Відповідно, роботодавцю буде НАЗК надсилати інформацію відповідно до тих критеріїв, коли проходять під час спецперевірки, роботодавець буде приймати рішення. Але питання в іншому. Питання в тому, що чиновники, які збагачуються або мають якісь недостовірні відомості чи джерела походження коштів, паралельно працюючи на державній службі, зробили перерву у своїй професійній кар'єрі, ну, будучи народним депутатом, 2 роки нібито пішли в бізнес, а потім вони стають міністрами, заступниками міністрів, і у них нереально велике майно, доходи і статки за цей рік, коли ніби вони були в бізнесі. Хоча реальних джерел походження від бізнесу цих коштів не було. Тому це дуже ймовірна підстава вважати, що цей чиновник, наприклад, цей умовний міністр заробив під час, там, будучи народним депутатом. І якраз НАЗК на сьогодні, на жаль, не може перевіряти таких чиновників. І це, власне, те, чого хочуть Європейський Союз, чого хочуть українці під час ефективної перевірки декларації антикорупційними інституціями.
А якщо говорити безпосередньо про відповідальність, то яка наразі загрожує?
Сьогодні за недостовірні відомості в декларації передбачена дисциплінарна, адміністративна і кримінальна відповідальність. За кримінальну відповідальність це покарання близько 5, якщо не помиляюсь, 7 років позбавлення волі, в залежності від суми, яку чиновник збрехав в декларації. Ну і, звісно, у нас є стаття Кримінального кодексу стосовно незаконного збагачення. Це той випадок, коли особа не може пояснити джерела походження своїх коштів. І за це не буде нести кримінальну відповідальність. Ну і ще є інститут цивільно-правової відповідальності, коли з особи оці непідтверджені доходи можуть стягнути у цивільному порядку на користь держави.
От кого саме буде стосуватися саме нововведення?
Це нововведення стосується загалом усіх осіб, які є декларантами, але також відповідно до осіб, які займають, здійснюють оперативну розшукову діяльність. От у нас на сьогодні є певна категорія осіб, наприклад, це Служба безпеки, це розвідники, які фактично подають декларацію, але не в загальний, як і всі більшість, ну, мільйон чиновників, а в спеціальний реєстр, який є аналогічного до реєстру звичайних чиновників, але, на жаль, цей реєстр не є публічним. Відповідно, Через те, щоб зберігати цю безпеку. Це було навіть до повномасштабного вторгнення і передбачало, щоб контррозвідувальні діяльність працівники, які здійснюють, не могли побачити в публічному доступі. І, відповідно, саме на цих чиновників це теж буде пункт поширюватись, бо на сьогодні в НАЗК певні є складнощі у перевірці цих чиновників. Ну, ми прекрасно розуміємо, що Служба безпеки має доволі сильне лобі в парламенті, і, звісно, вони намагаються всіляко створювати перешкоди до перевірки їх чиновників. Це проблема, але дякуючи Європейському Союзу, які вбачають ці проблеми, дякуючи громадянському суспільству, ми намагаємося разом з депутатами це вирішувати.
Ну і повертаючись до 21 листопада, справді затримали одразу топ-чиновників кілька, і наразі деякі з них отримували хабар, хтось його ж і надавав, але люди поки що сумніваються, що затримані НАБУ і САП справді отримують якийсь вирок і покарання, чи взагалі його отримують. В більшості людей вважають, що якщо, до прикладу, ця новина зникне із стрічки, то воно все якось ця справа і замнеться. З вашої точки зору, от в чому проблема і все ж таки як її можна вирішити?
Перша проблема: у нас дуже високі бажання суспільства бачити реальні покарання топ-корупціонерів і, в принципі, усіх корупціонерів. І це правильне прагнення, яке на сьогодні правоохоронні органи реалізовують. І, власне, уже ми надивилися ті шоу, які влаштовувалась, наприклад, Офіс генпрокурора в років 6-8 назад за головуванням Юрія Луценка, коли ловили і займалися спортивною риболовлею. Спочатку ловили, а потім відпускали. Відповідно, маючи цей негативний досвід з попередніх років, на сьогодні є великий запит на справедливість, і суспільство хоче бачити людей за ґратами. І на сьогодні, на жаль, вже не задовільняють гучні обшуки, чи затримані, чи пред'явлення підозрів на цій стадії досудового розслідування наше суспільство. Відповідно, люди хочуть бачити справу в судах і бачити рішення суддів стосовно покарання подібних чиновників. Я думаю, що все ж таки для того, щоб ми рухались європейським шляхом і дотримувались усіх необхідних процедур, нам насправді треба дотримуватись процедури досудового розслідування, оголошення підозри, збір доказів, проведення усіх експертиз, передання справи до суду і, відповідно, підтримка державного обвинувачення і розгляд і доведення справи до суду. Але треба зрозуміти, що цей процес триває роками, особливо якщо ми говоримо про економічні злочини. І для цього треба час правоохоронцям, антикорупційним органам, щоб довести до логічного завершення. Ми, як навіть громадські організації, ми не можемо втручатися в справи НАБУ, САП, але ми можемо надсилати будь-які докази причетності тих чи інших осіб.
І ми вимагаємо, щоб не було ніякої політичної втручання в ці подібні справи. І насправді вчорашні справи яскраво демонструють, що два народних депутати, незалежності від політичних партій, навіть один представник політичної партії, який є сьогодні лідером в парламенті від монобільшості. Тобто влада не прикриває своїх, а є НАБУ і САП, які незалежності від політичної приналежності виявляє топ-корупцію і намагається притягнути до відповідальності. І мені здається, що треба лишатися пильним, дякуючи всім, хто слідкує за цими справами, дякуючи, хто надсилає додаткові докази, не втрачає пильності доведеності справи, ми тоді зможемо побачити логічне завершення і реальне справедливе покарання в суді.